Ми з вами вже говорили про три типи даних. Це були рядки, числа та списки. Зараз ми ще поговоримо, як перетворювати з одного типу даних в інший, і поговоримо про функцію type. І почнемо з функції type. Функція type дозволяє нам дізнатися, з яким типом даних ми зараз працюємо. Це може бути трошки дивно зараз, тому що ми в одному рядку створюємо якісь дані і в наступному перевіряємо, який це тип. Ми і так його знаємо, бо ми тільки що його створили. Але далі у нас буде рядків коду більше. Також ви будете викликати якісь методи, функції, і ви не завжди розумієте, який у вас зараз у змінній тип даних. Тому вам може знадобитися ця функція, перевірити себе чи написати якусь умову, наприклад, що якщо це тип даних рядок, то ви робите щось одне, якщо це список, робите щось інше. У нас є три змінні, там у нас різні типи даних, і ми використовуємо type, щоб перевірити, який у нас тип даних, наприклад, num. Type повертає нам int, це означає, що це тип integer. І, по-перше, це дозволяє вам просто, коли ви в IPython працюєте і забули, що це за тип даних, тому що, ну, дуже багато буде інформації, особливо далі, і ви забудете це там квадратні дужки, це список чи щось інше, чи, наприклад, кортеж. І тоді ви можете type перевірити, що це. Наприклад, якщо ви скажете type balance, він каже, що це list, тобто список. Але також ми зможемо далі писати умови. Ми зможемо сказати if type, наприклад, дорівнює list, тоді ми щось робимо. І давайте подивимося, як це виглядає для рядка, просто щоб у вас було воно тут. Для рядка він повертає str, так, тобто це string. І, відповідно, ви можете так само далі, у нас скоро вже будуть умови, перевіряти отак. Це ми саме перевіряємо, чи це рівні значення, чи ні. Якщо ми тут напишемо list, наприклад, він скаже: ні, це не list. У нас є три типи даних, які ми вже вивчали. І в нас є відповідні функції для перетворення у цей тип даних. Наприклад, у нас є str, і ми можемо використовувати str для того, щоб перетворити щось на рядок. Наприклад, ми можемо наш список перетворити на рядок. В Python можна будь-що перетворити на рядок. Тобто це буде такий рядок, який виглядає, наприклад, як список, але це не список, це рядок. І це на початку дуже важко зрозуміти, тому що інколи у вас буде завдання, наприклад, що вам треба зробити список. І там показано, що має бути у кінці, так? І там написано от таке щось, що має бути от таке. І ви берете і робите рядок, який так виглядає. Тобто, на вигляд, воно абсолютно те саме, що написано в завданні, але тип даних інший. Тобто це рядок, який виглядає як список, просто тому що там якісь символи, які схожі на список. А це саме тип список. Якщо ви заплутались, у вас є функція type, ви можете подивитися, який це тип. Також ви можете перетворити на рядок число. Тобто ви можете сказати str num. І це тепер рядок, в якому так технічне число написано, але це сприймається як рядок саме. Ну і враховуючи те, що ми тільки но сказали, що ви можете перетворити абсолютно все в рядок, тобто з цим проблем ніколи не буде і помилки не буде. Якщо у вас є такий рядок, наприклад, num str називаємо, і тут написано щось, ви можете перетворити цей рядок на число, використовуючи int.
Int – це завжди про перетворення в integer, але при цьому ми можемо перетворювати із рядка от такого вигляду, де у нас просто 42 написано. Але також далі ми поговоримо, це вже в основній частині курсу, що можна int перетворювати число з двійкового запису та інших форматів. Так? Про це ми ще поговоримо. Але int завжди перетворює саме у integer, просто ми можемо підказати йому, як йому саме сприймати цей рядок, тобто що там написано, наприклад, 1, 0, і це сприймати як систему числення яку? Десяткову чи двійкову. Також у нас є list, і list допомагає перетворити щось у список. Але у нас зараз, ну, мало типів даних, яких ми можемо перетворити в список, насправді тільки рядок ми можемо перетворити у список. Тобто, якщо ми намагатимемось сказати list для числа, у нас буде помилка просто. Але якщо ми скажемо list і у нас є якийсь рядок, так, наприклад, ось наш line, і ми скажемо list line, це ми перетворюємо наш рядок у список, і функція list перетворює це в список символів. Тобто абсолютно кожен символ, він тепер як окремий елемент. Ну, якщо давайте я зроблю трошки рядок покоротше, наприклад, тільки слово version буде. І тепер ми кажемо знову list, і у нас от такий список. Так відбувається, тому що рядок сприймається як послідовність символів. Коли ми кажемо перетворити це на list, у нас виходить от така послідовність символів, але тепер це саме список. Це інколи теж може знадобитися, саме перетворення рядків в список, але найбільше list знадобиться нам, коли ми будемо говорити про інші типи даних.